У 2016 році, в грудні місяці, приватна фірма "Явсон" відремонтувала дорогу по вулиці Міцкевича. Загальна довжина відремонтованої дороги складає 165 метрів. Всього ця фірма на ремонт дороги отримала 832 тисячі гривень. Проте, наскільки якісно вона зробила цю дорогу, ви можете переконатися самі. Один метр квадратний такої відремонтованої дороги обласному бюджету обійшлося в 560 гривень. Також в грудні 2016 року мали розпочатися ремонтні роботи на цій самій вулиці, на вулиці Міцкевича. Правда, цього разу продовжити ремонтні роботи мало коломийське комунальне підприємство "Полігон-Екологія". Проте в грудні 2016 року вони лише закупили матеріали і лише в березні розпочали роботи. Що зараз тут відбувається?
Капітальний ремонт вулиці Міцкевича.
Скільки метрів робиться дорога?
300 метрів.
Скільки всього коштів пішло на цей капітальний ремонт?
Зараз тяжко так сказати, бо ми отримали аванс 690 тисяч. Зараз будемо підраховувати, скільки пішло асфальту. Воно вийде, ну, до 1,5 мільйона, але вийде трохи більше, бо ми зразу закриваємо тротуари. Завтра буквально ми закінчимо вже накривати чистовим асфальтом і починаємо робити асфальтувати тротуари. Так як і говорили, я неодноразово говорив в прямих ефірах, що ми більше дорогу без тротуарів не будемо робити.
А вийшла така ситуація, що вам кошти ще надали десь в грудні місяці в 2016 році. Чому ви не розпочали тоді роботу?
Була погана погода, болото. На цій вулиці проводилися роботи по заміні каналізаційних труб, води. Прокопи просідали. Я порахував, що це недоцільно. Ми закупили матеріали на склади. І тепер ми їх використали. Як бачите, всі бордюри стоять, чистовий шар, нижній шар стоїть, всі люки. Все нормально у нас.
А наскільки гарантія на цю дорогу?
10 років. Це гарантія для всіх однакова в цій країні. Закон України.
Загальна вартість відремонтованої дороги становить біля 1 мільйона 500 тисяч гривень. Загальна протяжність відремонтованої дороги становить 265 метрів. 1 метр квадратний відремонтованої дороги полігоном екології становить 435 гривень, що майже на 100 гривень дешевше, ніж відремонтована дорога приватною фірмою "Явсон". Цікавим є те, що на комунальне підприємство "Полігон-Екологія" відкрите кримінальне провадження за якоби підписані акти виконаних робіт, але не виконані роботи. Проте ви можете самі пересвідчитись в тому, наскільки якісно виконані роботи. Виникає питання, чому поліція відкрила кримінальне впровадження на полігон "Екологія", проте не відкрила кримінальне впровадження на приватну фірму "Явсон".